Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 141 окупанта, 4 бойові броньовані машини, 1 танк, 1 засіб протиповітряної оборони, 4 одиниці автомобільної техніки, 2 мінометних розрахунки, 1 пункт управління та 4 сховища з боєприпасами. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. За тиждень в інтересах РФ прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили: до Чорного моря 137 суден, з них 33 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 100 суден, з них 25 рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснювало рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на 10 ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться 7 ворожих кораблів. Серед них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до 4 ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі 7 ворожих кораблів, з них 3 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 20 ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!